А зарплатня чому 8 тисяч гривень?
Це державна лікарня.
В мене нема коментарів просто. Молодша палатна сестра. В психіатрію, блядь. Пі***ць нахуй. За 8 тисяч гривень, сука. Можна ж головою їбатися, типу, самостійно. Розкажіть трошки детальніше про роботу, вона не складна?
Ну як, догляд за психічно хворими пацієнтами ніяк не складна.
Ну, хворі, вони сильно хворі ось.
І трошки, і дуже, ну, психічно хворі, це треба з ними знати, як працювати.
Ага, а зарплатня чому 8 тисяч гривень? Це щось воно державне чи можна більше?
Державна, це державна лікарня, да.
Я поняв, дуже дякую. Я бажаю вам сил, дякую дуже. Їбаться, блядь, на. Я, сука, в мене нема коментарів просто. Я аж піднапрягся, отвечаю, ну серйозно, чесно, я аж прям піднапрягся. Бо з однієї сторони я відчуваю, що роблю щось неправильно, бо телефонувати кудись в державний заклад, який і так надає, я так розумію, що безкоштовну психіатричну допомогу, да, для людей, яким потрібна ця допомога. Але, блядь, бути, <laughs> сука, медсестрою за 8 тисяч гривень — це піздець. Ти ж це просто. Це дуже складна праця. Мені хочеться, я вірю, що в один день воно трошки зміниться і буде якось по-іншому. Боже, будь ласочка, дай сил всім цим людям, які і там працюють, і які там знаходяться, щоб все було хорошо.